Припиніть все, що ви робите прямо зараз. Як ви думаєте, чи бачили ви інновації? Подумайте ще раз. Адже Ілон Маск щойно представив крихітний будинок від Tesla вартістю п'ять тисяч шістсот сімдесят вісім доларів, і це викликає паніку у мільярдерів-магнатів нерухомості. Просто з його власних слів. Саме це має статися, щоб людство мало велике майбутнє в космосі. Тож ми хочемо продовжувати просувати це. Я думаю, що ключем до такого майбутнього є можливість повторного використання. Хм, тому ми досить наполегливо працювали над можливістю повторного використання, і я думаю, що це буде дуже захоплива пригода, і я думаю, що все вийде дуже добре. Але цей крихітний будинок не просто застосовує його бачення багаторазового використання. Це руйнує кожне правило, яке, як ми вважали, існувало. Йдеться про водопровідні системи, що суперечать фізиці, та енергетичні рішення, що звучать як чиста наукова фантастика. Технології всередині цієї штуки настільки просунуті, що інженери буквально ставлять під сумнів реальність. Ви готові дізнатися про неймовірні відкриття? Підпишіться тут і увімкніть наш дзвіночок, бо наступні кілька хвилин зруйнують ваше уявлення про те, чого може досягти людська винахідливість. Як система потоку Tesla від Tesla перетворює ваш крихітний будинок на незалежну від води екосистему, яка може конкурувати з муніципальними очисними спорудами. Напевно, ніхто не міг передбачити, що Tesla зробила із системою управління водними ресурсами. Прорив Tesla в управлінні водними ресурсами в житлових приміщеннях. Tesla Flow дві тисячі двадцять п'ять являє собою квантовий стрибок у сталому способі життя завдяки технології фільтрації військового класу. Система використовує складний семиетапний процес очищення, включаючи мембрани зворотного осмосу з розміром пор один мікрона порівняно зі стандартним галузевим фотокаталізом на квантових точках з розміром пор один мікрона та вдосконалену стерилізацію ультрафіолетом У Ф С, що працює на довжині хвилі двісті п'ятдесят чотири нанометри. Оптимальна довжина хвилі для деактивації мікробів. Це призводить до ефективності очищення дев'яносто дев'ять кома дев'ять дев'ять відсотків, що перевищує стандарти Ен Ес Еф АНСІ п'ятдесят вісім та відповідає рівням чистоти, що використовуються на виробничих потужностях напівпровідників. Компонент збору дощової води використовує запатентовану Tesla інтелектуальну систему збору води з самоочисними жолобами та відводчиком першого змиву, який автоматично скидає початкові нуль кома нуль два галона на квадратний фут площі даху, забезпечуючи оптимальну якість води. При середньому розмірі даху чотириста квадратних футів система може збирати до нуль кома шість два галона на квадратний фут під час опадів в один дюйм, що приблизно становить двісті сорок вісім галонів за один значний дощ. Інтегрований підземний резервуар об'ємом п'ятсот галонів, виготовлений з композитних матеріалів аерокосмічного класу, підтримує постійну температуру води на рівні п'ятдесят п'ять градусів за Фаренгейтом, плюс-мінус два градуси за Фаренгейтом, запобігаючи росту водоростей за допомогою фотокаталітичної обробки.
Система переробки сірих вод встановлює нові галузеві стандарти зі своїм коефіцієнтом відновлення дев'яносто вісім кома п'ять відсотків, що є значним покращенням порівняно з сімдесят відсотків ефективності BlueTech та шістдесят п'ять відсотків ефективності EcoWater. Використовуючи алгоритми машинного навчання, Tesla система адаптує свої параметри фільтрації на основі даних про якість води в режимі реального часу, отриманих від шістдесяти чотирьох різних датчиків на частоті одна тисяча герц. Це дозволяє обробляти до двохсот галонів щодня, споживаючи лише нуль кома три кіловат години на сто галонів, що на сорок п'ять відсотків менше енергії, ніж у звичайних системах. Очищена вода постійно досягає загального рівня розчинених твердих речовин нижче п'ятдесяти частин на мільйон порівняно з діапазоном від ста п'ятдесяти до чотирьохсот частин на мільйон у бутильованій воді. З точки зору економічного впливу ефективність системи призводить до значної економії. У той час, як традиційні будинки в регіонах з дефіцитом води можуть стикатися з рахунками від ста п'ятдесяти до двохсот доларів на місяць, власники крихітних будинків Tesla зазвичай стикаються з витратами менше п'яти доларів на місяць. Протягом двадцятирічного періоду, враховуючи прогнозоване щорічне зростання тарифів на воду на п'ять кома вісім відсотків, це потенційно економить від сорока п'яти нуль до шістдесяти нуль доларів. Модульна конструкція системи дозволяє легко замінювати компоненти кожні сім-десять років, а витрати на обслуговування в середньому становлять лише сто двадцять доларів на рік, що на вісімдесят відсотків менше, ніж у конкуруючих систем фільтрації для всього будинку. Під час тривалих відключень від мережі або посухи Tesla Flow може підтримувати повну незалежність від води до двадцяти п'яти днів за умови середнього споживання сорок галонів на день для домогосподарства з двох осіб. Чи можете ви повірити тому, що ви щойно почули, домашня система водопостачання, яка очищає воду з точністю напівпровідникових лабораторій, скорочує рахунки майже з двохсот доларів на місяць до менш ніж п'яти доларів і навіть забезпечує вашу незалежність протягом двадцяти п'яти днів під час посухи? Це звучить майже неможливо. Але ось головне питання до вас. Чи довірили б ви системі водопостачання з машинним навчанням керувати чимось таким важливим, як питна вода вашої родини? Напишіть у коментарях просто зараз, якщо вважаєте, що Tesla зробила щось неймовірне для вашого майбутнього життя. Як революційна енергетична система Tesla робить крихітний будинок на чотириста центів ефективнішим, ніж традиційні будинки. Перш ніж ми почнемо, я хочу поставити вам одне питання. Чи проміняли б ви свій нинішній будинок на крихітний будиночок від Tesla, якби це означало відсутність рахунків за електроенергію чи воду? Коментар один. Так, два, ні. Яка ваша причина? Тому що крихітний будинок від Tesla руйнує традиційні енергетичні парадигми завдяки своїй найсучаснішій системі.
Tesla Solar ві чотири, яка забезпечує безпрецедентну ефективність виробництва енергії двадцять шість кома чотири відсотка, що є значним стрибком від галузевого стандарту п'ятнадцять вісімнадцять відсотків. Кожен квадратний метр власної сонячної покрівлі Tesla генерує приблизно двісті тридцять ват за оптимальних умов, а це означає, що стандартна покрівельна установка площею сорок квадратних метрів може виробляти до дев'ять кома два кіловат при піковій продуктивності. Це означає вражаючий щоденний вихід енергії від сорока п'яти до п'ятдесяти п'яти кіловат годин за сонячної погоди та від тридцяти до тридцяти п'яти кіловат годин навіть у похмурі дні, що значно перевищує середнє споживання енергії крихітними будинками в двадцять кіловат годин на день. Справжня інновація системи полягає в її безперешкодній інтеграції з Tesla Powerwall Plus четвертого покоління, яка може похвалитися революційною ємністю зберігання енергії двадцять кіловат годин та ефективністю перетворення енергії дев'яносто дев'ять кома п'ять відсотків порівняно із середнім показником по галузі від дев'яноста двох до дев'яноста чотирьох. Вдосконалена система Powerwall може безперервно видавати дев'ять кома шість кіловат з можливістю підвищення потужності до двадцять два кіловати, чого достатньо для одночасного живлення приладів з високим споживанням енергії, таких як кондиціонер, електрична плита та навіть зарядний пристрій для автомобілів Tesla. У порівнянні з провідними конкурентами, такими як Home Battery від ел джі дев'ять кома шість кіловат години або PWR Cell від Generac дев'ять кіловат години, рішення Tesla пропонує більш ніж вдвічі більшу ємність зберігання за порівнянних витрат на встановлення. У реальних умовах це означає значну економію. У той час, як середньостатистичний американський будинок площею дві тисячі квадратних футів щорічно витрачає від дві тисячі чотириста до три тисячі доларів на електроенергію. Власники крихітних будинків від Tesla можуть досягти повної енергонезалежності. Складні алгоритми управління живленням системи на основі штучного інтелекту оптимізують моделі споживання енергії, що призводить до прогнозованої двадцятип'ятирічної економії витрат на енергію від сімдесят п'ять нуль до дев'яноста нуль доларів США. З урахуванням щорічного зростання стандартних тарифів на комунальні послуги на три кома п'ять відсотка. Ця самопідтримуюча екосистема може підтримувати повну функціональність до дев'яти днів без сонячного світла під час надзвичайних ситуацій, що є критичною перевагою порівняно з традиційними резервними системами, які зазвичай працюють лише від двадцяти чотирьох до сорока восьми годин. Як крихітний будинок Tesla може витримати урагани четвертої категорії?
У той час, як традиційні будинки руйнуються, революційний підхід Tesla до будівництва житла, стійкого до стихійних лих, використовує матеріали аерокосмічного класу та конструкційну інженерію, які конкурують зі специфікаціями військових бункерів. Екзоскелет будинку, виготовлений із запатентованого Tesla високоміцного вуглецевого композиту, демонструє надзвичайну стійкість з міцністю на розтяг сто сорок п'ять нуль фунтів на квадратний дюйм, що більш ніж удвічі перевищує міцність традиційної сталевої каркасної конструкції шістдесят нуль фунтів на квадратний дюйм. Цей вдосконалений склад матеріалу дозволяє конструкції витримувати стійкі вітри швидкістю до ста п'ятдесяти шести миль на годину, що відповідає ураганній силі четвертої категорії, та протистояти бічним сейсмічним силам магнітудою до шість кома п'ять балів за шкалою Ріхтера, що значно перевершує звичайні будинки, які зазвичай зазнають критичних пошкоджень при швидкості вітру понад сто миль на годину. Структурна цілісність додатково посилюється інноваційною системою динамічного розподілу навантаження Tesla, яка використовує датчики на базі штучного інтелекту для активного моніторингу та перерозподілу структурних напружень у режимі реального часу. Ця система, випробувана в лабораторії структурної динаміки НАСА, дозволяє будинку поглинати та розсіювати до сорока відсотків більше кінетичної енергії, ніж традиційні жорсткі конструкції. Фундамент використовує складну гідравлічну систему вирівнювання, здатну регулювати положення будинку до п'ятнадцяти градусів у будь-якому напрямку, компенсуючи зміщення ґрунту під час сейсмічних подій або повеней. Порівняно з провідними виробниками модульних будинків, такими як Clayton Homes або Champion, конструкція Tesla демонструє у два кома вісім раза більший опір бічним силам та у три кома п'ять раза вищу ударостійкість. Мабуть, найбільш вражаюче те, що всю конструкцію площею триста сімдесят п'ять квадратних футів можна підготувати до переміщення менш ніж за дев'яносто хвилин завдяки системі швидкомонтованого фундаменту, що не має аналогів у житловій галузі. Аеродинамічний дизайн будинку розроблений з використанням того ж програмного забезпечення для обчислювальної гідродинаміки, що використовується для автомобілів. Tesla зменшує опір вітру на шістдесят відсотків під час транспортування, зберігаючи при цьому структурну цілісність на швидкостях до вісімдесяти миль на годину. Інтегрована мережа інтелектуальних датчиків, що складається зі ста двадцяти восьми точок моніторингу конструкції, забезпечує сповіщення в режимі реального часу через додаток Tesla Home, надаючи власникам до триста відсотків більше попереджень про потенційні структурні напруження порівняно з традиційними системами моніторингу будинку. Це поєднання мобільності та довговічності було підтверджено екстремальними випробуваннями, включаючи успішне випробування в умовах змодельованого урагану чотири категорії в Національному інституті вітру, де воно перевершило традиційні методи будівництва в чотири рази з точки зору збереження конструкцій. З усіма цими перевагами, чи почувалися б ви безпечніше в крихітному будинку Tesla під час шторму, ніж у традиційному будинку?
Чому? Як це перший у світі мобільний будинок на базі штучного інтелекту, яким можна керувати? Прорив. Tesla в мобільному житті поєднує неперевершену портативність з інтеграцією штучного інтелекту наступного покоління, створюючи справді кочовий досвід розумного дому. Аеродинамічно оптимізована конструкція вагою всього дванадцять нуль фунтів, що на сорок відсотків легше за традиційні крихітні будинки, може буксируватися будь-яким транспортним засобом з буксирувальною вантажопідйомністю сім тисяч п'ятсот фунтів, включаючи Tesla Cybertruck або Model X. О. Запатентована система Smart Tow використовує технологію активної підвіски, запозичену з автопарку Tesla, автоматично регулюючи висоту дорожнього просвіту та амортизацію одна тисяча разів на секунду для підтримки оптимальної стійкості на швидкостях до сімдесят п'ять миль на годину, одночасно зменшуючи споживання енергії буксирувальним транспортним засобом на двадцять сім відсотків порівняно зі звичайними мобільними будинками. Інтеграція найсучаснішої системи штучного інтелекту Tesla. Tesla Home O S чотири перетворює мобільне житло на інтелектуальний житловий простір, який може конкурувати з висококласними розумними будівлями. Система, що працює на спеціально розробленому нейронному процесорі, здатному виконувати двісті п'ятнадцять трильйонів операцій за секунду, керує понад п'ятсот точками керування по всьому будинку від клімату та освітлення до безпеки та управління енергією. Штучний інтелект навчається на основі моделей використання та даних про навколишнє середовище, зібраних за допомогою двохсот сорока п'яти вбудованих датчиків, досягаючи значного підвищення ефективності скорочення споживання енергії в системах опалення, вентиляції та кондиціонування повітря на сорок два відсотки, кращої оптимізації освітлення на тридцять п'ять відсотків та на вісімдесят дев'ять відсотків точнішого прогнозування заповнюваності порівняно з традиційними системами розумного будинку від конкурентів, таких як Google Nest або Amazon Alexa. Інфраструктура мобільного зв'язку використовує супутникову мережу Starlink для підтримки постійної швидкості інтернету до триста п'ятдесят мегабіт на секунду, що дозволяє безперебійно дистанційно керувати та моніторити з будь-якої точки поблизу на відстані до вісімдесят миль. Система безпеки інтегрує технологію Tesla Sentry Mode з передовим розпізнаванням обличчя та триста шістдесятградусним спостереженням, забезпечуючи захист військового рівня завдяки дванадцять чотири ка камерам та датчикам LiDAR. Вся система може керуватися через єдину платформу додатків Tesla, яка реагує на команди менш ніж за сто мілісекунд, що в п'ять разів швидше, ніж традиційні інтерфейси розумного дому. Реальні випробування показують, що штучний інтелект може передбачати та адаптуватися до змін навколишнього середовища за п'ятнадцять хвилин до їх виникнення, підтримуючи оптимальні умови в приміщенні, використовуючи при цьому на шістдесят чотири відсотки менше енергії, ніж звичайні автоматизовані системи. Чому фінансові експерти називають крихітний будинок Tesla найреволюційнішою інновацією в житловому будівництві з часів іпотеки?
Економіка крихітного будинку Tesla знаменує собою новаторський зсув у доступному володінні житлом, що викликає інтерес як у фінансових аналітиків, так і у фахівців з планування виходу на пенсію. З базовою ціною всього п'ять тисяч шістсот сімдесят вісім доларів, що на вражаючі вісімдесят вісім відсотків дешевше, ніж будинок «Коробка» вартістю п'ятдесят нуль доларів. Інновація Tesla переосмислює доступність житла завдяки передовим технологіям та неперевершеній економічній ефективності. Враховуючи відсутність рахунків за комунальні послуги три тисячі шістсот доларів США на рік, значно нижчі страхові внески на шістдесят п'ять відсотків менше, ніж у традиційних будинках, та мінімальні витрати на обслуговування двісті доларів США на рік. Порівняно з чотири тисячі п'ятсот доларів США для звичайних будинків, загальна вартість володіння протягом двадцяти років становить лише вісімдесят дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто доларів США, що на вісімдесят дев'ять відсотків менше порівняно з вартістю життя звичайного будинку в вісімсот дев'ятнадцять нуль доларів США. Фінансові переваги стають ще більш переконливими, якщо врахувати необхідність технічного обслуговування. На відміну від традиційних будинків, які потребують капітальної заміни систем кожні п'ятнадцять-двадцять років, в середньому сорок два нуль доларів США за цикл, модульна конструкція Tesla та компоненти аерокосмічного класу мають термін служби сорок років, потребуючи лише незначних оновлень. Система самодіагностики технічного обслуговування прогнозує та запобігає дев'яносто чотири відсотки потенційних проблем до їх виникнення, в результаті чого витрати на ремонт становлять в середньому лише вісімнадцять доларів на місяць, порівняно з триста сімдесят п'ять доларами для традиційних будинків. Крім того, відсутність традиційної іпотеки позбавляє приблизно сто двадцять нуль доларів відсоткових платежів протягом тридцяти років, виходячи з поточних ставок, тоді як функція мобільності будинку забезпечує гнучкість інвестицій на суму приблизно сорок п'ять нуль доларів США у вигляді потенційних можливостей для арбітражу місцезнаходження. Щодо планування виходу на пенсію, ці цифри особливо вражають. Крихітний будинок від Tesla, придбаний у сорок п'ять років за готівку замість традиційного іпотечного внеску в розмірі п'ятдесят нуль доларів США за будинок-коробку, призведе до чистої економії в розмірі чотириста двадцять нуль доларів США до шістдесят п'ять років, враховуючи усунення витрат на комунальні послуги, зменшення витрат на обслуговування та складні відсотки, отримані від заощаджених іпотечних платежів, інвестованих з консервативною річною прибутковістю шість відсотків. Тільки інтегровані сонячні та водяні системи будинку генерують річну економію, еквівалентну інвестиції в розмірі двадцять п'ять нуль доларів США, що приносить п'ять відсотків, фактично покриваючи сімдесят відсотків вартості будинку протягом двадцяти років. Порівняно з іншими виробниками крихітних будинків, такими як Escape або Tumbleweed, пропозиція Tesla забезпечує в три кома два рази більшу технологічну інтеграцію, зберігаючи при цьому на п'ятдесят вісім відсотків нижчу вартість квадратного фута, що робить його не просто житловим рішенням, а складним фінансовим інструментом для збереження та зростання багатства. І Tesla продовжує з неймовірними проривами у сфері сталого життя.
Неймовірно, що цей крихітний будинок вартістю лише п'ять тисяч шістсот сімдесят вісім доларів справді виконує обіцянку Ілона Маска щодо багаторазового використання сталого розвитку та незалежності. Але ось питання, з яким я хочу вас залишити. Чи може це бути початком світу, де технології не лише служитимуть багатим, а й нарешті розширюватимуть можливості звичайних людей, таких як ми? Поділіться своїми думками нижче. Давайте подивимося, скільки з вас справді готові до цього майбутнього. А якщо ви не хочете пропустити те, що Ілон Маск збирається розкрити далі, приєднуйтесь до понад сто шістдесят п'ять сімсот дев'яносто сім людей, які вже тут, підписавшись і натиснувши дзвіночок, не лише для того, щоб підтримати цей канал, але й щоб переконатися, що ви першими дізнаєтесь про те, що буде далі.